Сьогодні ми побачили ратушу. Серед, як з середини, так і з зовнішньої, зовнішньої сторони. Давайте почуємо історію ратуші та емоції моїх однокласників. Ви побували на ратуші Снятина. Скажіть свої відчуття.
Добрі.
Е, розкажіть про історію ратуші.
У тисяча вісімсот шістдесят першому році перший е, фундамент став укріпляти Ніямчевський. Він укріпляв її, щоб як були урагани, е, щоб вона не впала і стояла. Вони хотіли, щоб місто це було видно здалеку. І заступник Ніямчевського будував велику, е, велику вежу до гори і на ній установив прапор. І герб тоді, герб, герб був намальований тоді на ратуші, його можна було побачити, і він був, виглядав у формі щита, замку і три башні, а зверху корона, а знизу латинська буква С. Це означало корона — королівське місто, е, три башні й замок нерозрушаємий побудоване, а С латинська буква, перша буква назви, як місто називається. І ще ви знали, що у Снятина є свій прапор. Він виглядає тако: жовта лінія, синя і жовта. Це означало ясне сонячне небо, річка Прут і поле пшеницею. І ще є легенда, що е, якийсь один богатир із Снятина виніс годинник на плечах аж на, ра-, на самий верх ратуші.
Доброго дня! Ви побували на, на ратуші Снятина. Яке у вас було відчуття?
Добре.
Ще?
Класні.
Ви лякалися?
Ні.
Мені дуже сильно сподобалось лізти наверх на ратушу, але мені було страшно, але я подолала свій страх. Мені ще сподобалось у музеї.
Доброго дня! Е, ви побували на ратуші Снятина. Які у вас були відчуття?
Страх.
Доброго дня! Ви побували на ратуші Снятина. Які, які у вас були відчуття?
Був великий страх, коли ми піднімалися на сходах, а особливо коли на висоті там були. Стрес.
Ось у музеї, на ратуші зверху. Мені, мені то було страшно, але я подолав страх.
Доброго дня! Ви побували на ратуші Снятина. Які у вас були відчуття?
Добрі, лише коли піднімалися вгору, трішки боялися.
Доброго дня! Ви побували на ратуші Снятина. Які у вас було відчуття?
Коли ми піднімалися, було трошки страшно. І коли ми там стояли, було типу страшно, а потім стало вже нормально.
Мені дуже сподобалось, але було трохи страшно, весело і цікаво. Коли ми піднімалися на ратушу, мені було дуже страшно. Але коли ми спускались, то було е, ну, не страшно вже. І в музеї мені іменно сподобалось пістолет, е, ну і все таке різне.
Мені дуже сподобалась ратуша, було весело, гарно, край дуже гарний, музей гарний. Сподобалась ратуша і чуть-чуть було страшно. І в чому? І сподобався у музеї пістолет ще. Мені сподобалося. Я бачу красивий краєвид. Мені на ратуші дуже сподобалось. Дуже гарне в нас місто Снятин.